Вітаю вас, діти! Уявіть собі, що ви прийшли із зимової прогулянки. Зняли теплі черевики або зимові чоботи. І що ж нам хочеться взути вдома на наші ніжки? Звичайно, капці, теплі, зручні, затишні домашні капці. Вони бувають різні, теплі, закриті, з вишивкою, літні, легкі та відкриті, щоб було не жарко. Я пропоную вам, діти, сьогодні зробити аплікацію. Аркуш паперу, клей, пензлик, серветку і дощечку. І приготуємо деталі аплікації. Два овали, це буде підошви, два квадратики, верх капців і два бантики, це прикраси наших капців. Приступаємо до роботи. Спочатку всі деталі треба викласти, щоб побачити, яка має бути у нас робота. А потім перегортаємо одну підошву, намащуємо її клеєм, приклеюємо і притискаємо серветкою. Так само робимо з другою підошвою, намащуємо і приклеюємо. Тепер починаємо намащувати по одному квадратики жовтого кольору, притискаємо їх охайно. І другий квадратик намащуємо і приклеюємо. Настав час прикрасити наші капці. Робимо один бантик і приклеюємо другий бантик. Які гарні у нас вийшли капці, діти!